Богом благословенного передноворічного ранку, дорогі наші глядачі. Минулої суботи ми не вийшли у ефір через те, що хочемо безпосередньо ближче до Нового року з вами зустрітися, запропонувати вам добру страву для новорічного столу, не тільки до новорічного, але й до будь-якого святкового столу. Напевно, кожен з нас має добру традицію бачити десь у ресторанах, в якихось закладах харчування. При святковому столі дуже часто ми бачимо дуже гарний, ефектний і вишуканий елемент столу. Це є фарширована риба. Для багатьох людей фарширована риба виглядає щось як китайська грамота. Дуже смачне, файне і, як здається, дуже часто важко зробити. Здається, важко зняти шкіру, важко, щоб вона була така гарна і красива, і смачна. Тому сьогодні ми занурюємося у секрет фаршированої риби разом із нашою програмою. В першу чергу ми беремо рибу. Для того, щоб фарширувати, ми беремо коропа. Бажано не дуже великого, ну, в принципі, як кому смакує, як до якої компанії, як до якого столу. Але зазвичай це добре, щоб риба була до кілограма. Може бути короп, може бути щука, в принципі, вона і кругла, і продовгоста. Отже, рибу ми попередньо чистимо. Рибу ми на базарі купили у пана Степана з Сасова. Дуже смачна риба, я б сказав, найсмачніша риба нашого району. Отже, він зразу нам навіть її почистив. І гарно ми приступаємо до приготування цієї риби для того, щоб її начинити. Щоб зняти шкіру із риби, нам потрібно її відтовкти. Так. Ми будемо її бити. Молотком, як на карманадлі, і б'ємо. Спочатку з одної сторони. А тепер пробуємо знімати. Можливо, як буде треба, ми ще її трохи доб'ємо. І руками, так, ножиком підрізуємо хребет біля шиї і потім в кінці підріжемо біля хвоста. Але обережно, щоб не прорізати шкірку. Шкірка нам потрібна надзвичайно ціленька. І так наша риба мало-помало скидає свій скальп.
Скажу так, що кожен повар має сам відчути спосіб, тактику, як знімати шкіру із рибини. Стратегію я вам показав, а кожен мусить відчути, де, в якому місці більше натиснути, де, в якому місці. Бачите, і риба так мало-помалу скинула свою шкіру. Так як часом наші політики перед виборами також <laughs> скидають одну шкіру, вдягають другу. Маємо шкірку і маємо м'ясо. Зараз ми готуємо м'ясо для того, щоб його перемолоти. Але насамперед попрацюємо із нашими овочами. Для фаршу ми беремо насамперед м'ясо риби, зараз відділяємо його від кісток більше-менше. Так? Беремо підпасировані одну морквину і цибулину на маслі і беремо четвертинку філе, яке потім разом перемелюємо на м'ясорубці або блендері. І так, зараз ми готуємо овочі для того, щоб ми їх могли підтушкувати. Кладемо пательню, даємо трохи масла. Добре. І кришимо цибульку. Цибулю ріжемо досить грубо, тому що ми все рівно її будемо молоти на м'ясорубці. Так, доки пражиться наша морква, цибуля, ми беремося за морквину, яку також тремо на грубій терці. Так, оскільки рибина у нас досить невелика, я думаю, що навіть і цілої морквини нам буде забагато. Ще трошечки додаємо масла, тому що масло теперішнє не найкращої якості і десь чомусь воно випаровується. Так, цибуля наша набула вже такого жовтуватого відтінку і додаємо моркву. Ще хвилинку підтушковуємо моркву і маємо те, що маємо. І будемо мати готову заправку для того, щоб фарширувати нашу рибу. Дві скибки хліба і батона, і замочуємо їх також у воді. Попередньо я завжди люблю, щоб не було того окрайця, то оці верхню частину перепечену, яку ми зазвичай найбільше любимо, я її знімаю. Можна черствий, а можна навіть і зі свіжого.
І заливаємо холодною водою. І так, ми вже підготували нашу м'ясорубку. Овочі наші підпасирувалися, тому ми їх відставляємо на бік. Беремо нашу рибу, куряче філе і відтискаємо попередньо замочений наш калачик, батон. Сильно ретельно не видушуємо, але видушуємо. І йдемо до нашої м'ясорубки. І так, ми змололи наші інгредієнти, це куряче філе, морква і цибуля підтушкована на маслі. Додаємо до того всього компонентів, даємо трохи солі. Без солі воно не має ніякого смаку. І даємо 2 яйця. Не дивлячись, що на теперішній час яйця дорогі, можемо купити в магазині, вони дешевші. Смак суттєво нашої страви не зміниться. Так, ну і тепер хендмейд руками пробуємо замісити до однорідної консистенції. Можна ще додати чорного перцю, про що ми вже трошки забули, але ще не найпізніше. Я дуже люблю різні начинки, фарші зробити якісно, тому ми використаємо для цього блендер. Перемикаємо нашу техніку і вертаємося до нашої рибини. Отже, шкіра готова, випотрошена. Спочатку накладаємо, потім будемо формувати сам вигляд нашої риби. Кажуть будівельники, спочатку наженемо кубатуру, а тоді будемо. І також ми напихаємо всередину в голову. Я дуже люблю з риби фаршировану голову, тому що там є і живе м'ясо риби, ціленьке, справжнє, не дроблене, і є всередині фарш.
Як то кажуть, два в одному. Так, і в друге жабро також ми напихаємо. Так, рибу ставимо на спинку і пробуємо її побачити, куди нам ще треба дати більше. А тепер робимо дуже цікавий момент. Зараз ми ту рибу, оскільки рибу можна готувати двома варіантами. Перший варіант: ми її ставимо на деку і запікаємо в духовці. Я зазвичай завжди так робив, але я хотів попробувати, як роблять інші поварі, попробувати її зварити. Тому зараз, перед тим, як її готувати через варево, ми завернемо її у марлю. Звичайну марлю, яку можна придбати в аптеці. І так, ми маємо марлю. І зараз вперше разом з вами будемо шукати спосіб, як цю рибу загорнути в марлю, щоб зготувати її через варево. Підстелюємо і перекочуємо. Я думав, що буде значно складніше. Так, тепер ми цю рибу, нашу рибину, загортаємо. Так, я тепер вже бачу точно, що її можна було марлю обрізати. Взяти значно коротшу. Перевага печеної риби, я думаю, в тому, що її гарно сформувати і видно, куди вона хоче. А тут трошки є зле. І замотуємо дратвою. Так, і тут руками ми пробуємо поставити її так, якби вона мала бути. Добре. Зараз достаємо баняк і набираємо в нього води. І ставимо нашу рибу у баняк варити. Так. Риба вертається у воду, звідки вона була взята. Так. До води обов'язково даємо трошки солі. Так. Лавровий листок.
Лавровий листок. І я би особисто дав також ще трошечки коріандру. А кожен може собі дати так. І даємо трошечки світла. І так, ще раз зізнаюся, що я вперше готую фаршировану рибу через варево, тому не судіть строго, але з упевненістю можу сказати, що набагато простіше і гарно сформувати вигляд, коли її запікати на деку, тому що бачимо, куди що лягає, де поправити, як її гарно сформувати. Практично як пластичний хірург. Формуєш вигляд, який буде мати риба. Тут залишається елемент лотереї і відчуття, інтуїції, що вдасться там замотане у марлі, як ми її сформували. Але я думаю, що на смак вона буде непогано. Я думаю, зачекаємо яку хвилин 40 годину часу, як вона закипить, і ми зможемо побачити, що у нас з вами вийшло. І так, не пройшло і години часу, думаю, десь хвилин 40 більше не було, як покипіла наша рибина. Дуже добре вона виявляється, вже видно, що вона зробилася зовсім тверда, далеко не така, як була на початку. І зараз ми будемо пробувати вперше разом з вами, дорогі наші глядачі, експериментально доставати з баняка. Розсіл пахне рибячим розсолом. Так. О. І так, момент істини. Пробуємо розвинути нашу рибу, яка вже застигла на холоді, і будемо бачити, що тут з неї нам вдасться щось чи не вдасться. Так. Отже, сьогоднішнім експериментальним дослідом я довів для себе, що, напевно, вас вдасться гарно і ефектно виглядати буде ваша риба, коли будете пекти в духовці. Тому що ви бачите, як її сформувати і так її запечете. Щоб зробити варену фаршировану рибу, треба мати неабиякий досвід. З першого разу в мене, принаймні, не вийшло. Можливо, вам поталанить трохи більше від мене. Зараз ми її поріжемо на порційні кусочки, удекоруємо і будемо готуватися до того, щоб споживати.
Вашій увазі ми запропонували до новорічного столу фаршировану рибу. Стратегію ми вам показали, тактику вибирати вам. Нехай у цьому році, в новорічну ніч, усе у вас буде радісно, спокійно. Нехай завжди вдадуться усі ваші страви, нехай вдадуться і складуться до логічного доброго завершення всі ваші справи, які ви плануєте почати чи закінчити у цьому році. Нехай Бог благословить усю вашу працю, усе ваше служіння, в тому числі і на кухні також, тому що це є важлива річ у нашому житті. Нехай Боже благословення перебуде з вами у цю новорічну ніч і в цьому прийдешньому році. Божого благословення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа бажаю вам всім і собі в тому числі. З Новим роком!